Ніч, глибока прірва і старий хисткий міст. Чотирьом туристам потрібно терміново перебратися на інший бік. У них є лише один ліхтарик, а без нього йти неможливо, занадто темно. Міст старий, тому витримує одночасно не більше двох людей. Кожен рухається зі своєю швидкістю. Хлопець долає шлях за одну хвилину, дівчина з зуба на за дві, професор нама за п'ять, а дідусь аж за 10 хвилин. Коли двоє йдуть разом, вони рухаються зі швидкістю найповільнішого. Як усім опинитися на тому боці всього за 17 хвилин? Перша думка – нехай найшвидший хлопець переведе всіх по черзі та кожного разу повертається з ліхтариком назад. Але давайте порахуємо. Перехід з дівчиною – 2 хвилини, повернення – одна. З професором – 5 хвилин, повернення – одна. І з дідусем ще 10. Разом 19 хвилин. Занадто повільно. Міст не витримає так довго. Потрібен інший план. Починаємо діяти грамотно. Спершу через міст ідуть найшвидші – хлопець та дівчина. Вони витрачають на це 2 хвилини, дівчина залишається на іншому березі, а хлопець швидко повертається назад із ліхтариком, витрачаючи ще одну хвилину. Тепер на таймері 3 хвилини, а ліхтарик знову на старті. А тепер ключовий момент. Щоб зекономити час, ми відправляємо двох найповільніших – професора та дідуся – разом. Вони переходять міст за 10 хвилин. Оскільки вони йдуть в парі, ми втрачаємо 10 хвилин лише один раз, а не двічі. Тепер на тому березі вже троє людей, а загальний час 13 хвилин. Але ліхтарик зараз на тому боці, а хлопець все ще чекає на початку. Хто ж його забере? На допомогу приходить дівчина, яка перейшла міст першою. Вона бере ліхтарик і повертається назад до хлопця. Це займає ще 2 хвилини. На годиннику вже 15 хвилин. Залишився останній крок. Хлопець та дівчина разом переходять міст востаннє. Вони витрачають на це ще 2 хвилини. Дивіться самі. 15 плюс 2 рівно 17 хвилин. Усі четверо в безпеці. Головний секрет був у тому, щоб найповільніші учасники переходили міст разом, не гаючи дорогоцінного часу. А чи вдалося вам розгадати цей квест до фіналу? Підписуйтесь, попереду ще більше цікавих задач.